Депутат Куценко. Я буду коротше, набагато коротше, чим наш гість виступав. Хоча хотілося б сказати дуже і дуже багато вам. Є у залі присутні корінні жителі міста Канева, ну і я теж відношуся до них. Я згадую, от зараз у нас є дилема, і або ж нам йти по економічному напрямку розвитку місту Канева, або ж нам йти по туристичному і по напрямку збереження екології і природи. Хто постарше, будьте добрі, згадайте за Канівський ГЕС. От інколи лягаю спати і згадую. Канівська ГЕС, вона потрібна була Каневу чи ні? Зараз будемо ми говорити, да, не було б Канівської ГЕС, не було б Намива чи посілка Канева, не було б Канева, тому що Канів мав би тоді набагато меншу численність населення і так далі. Но зате залишилися б, що затопили Старик, пруда, острови. І всі сьогодні згадують старих наших діячів. Згадайте, будь ласка, хто зможе пам'ятає. Хрущов, приїжджавши на 150-річчя міста з дня народження Шевченка, він йому вже, мабуть, нікого немає тих людей, йому і всій громаді, хто мав можливість тоді попасти на острови, були поставлені столи і приїжджали туди делегації, припливало, я прошу пробачення, чи приходили на катер. Поэтому є великі проблеми. Я прошу вас, депутати, зверніть увагу на те, що ми повинні жити не тільки сьогоднішнім днем, а ми повинні жити майбутнім. За наших дітей, за наших правнуків, внуків побезпокойтеся. Збережіть Канів, район і все, що знаходиться навколо Канева для майбутніх наших нащадків. Я вважаю, що прення можна закінчити і вношу предложення проголосувати,
Дякую, Олександр Степанович. Будь ласка, да.
внести голосування поіменно.
Дякую. Ні, будь ласка, ідіть сюди, бо йде аудіозапис. Будь ласка, вийдіть.
Доброго дня, бажаю здоров'я всім. Я хотів якраз підтримати пана Куценка І сказати, що хватить уже перше питання обговорювати. Це проект, це, розумієте, ластівка, яку ми даємо на всю Україну, щоб Україна побачила це. Розумієте, а не Сергій Сергійович, мабуть, він не зрозумів, про що тут йдеться, що вже наяву, що вже це. Це проект, розумієте? Ми даємо, нехай всі ознайомляться і ластівкою, ланцюжком піде до інших радах. Я за те, що вже
Дякую.
почать голосувати, розумієте? Я пропоную, підтримуйте, депутати, оцю ініціативу.
Я зрозумів. Імені. Будь ласка.
Дякую.
Шановні колеги, сьогодні ми розглядаємо досить важливе питання, важливу проблему нашої перспективи, як уже було сказано. І розглядаємо ми не спроста, от нам захотілося, а розглядаємо в зв'язку із тими загрозами, які ми сьогодні маємо, відчуваємо, впливу на наше життя, обмеження наших можливостей конституційних жити в чистому середовищі. Ми відчуваємо загрозу гідності нації, коли то духовне місце, ту визнану духовну столицю оточують техногенними різними рішеннями і продовжується тиск на наше довкілля. Через те перед цими загрозами ми мусимо приймати рішення. І те, що нам запропоновано сьогодні, є перспективою захисту нашого середовища проживання. Тому ми повинні підтримати і проголосувати за прийняття рішення, де ми плануємо звернутися до Міністерства екології та природних ресурсів України з клопотанням про необхідність створення національного природного парку. Тобто це ініціатива, з якої починається робота. Ми сьогодні не визначаємо своїм рішенням кордонів того парку, але ми підтримуємо цю ідею. І ми, говорячи про території, звертаємо увагу тих громад, які проживають на цій території, і будемо, я думаю, чути їхню думку про підтримку чи заперечення. І таким чином буде йти робота по створенню майбутнього цього парку. Але прийняти таке рішення є в нас сьогодні конча необхідність, на мій погляд. І тому я закликаю підтримати його. Я щиро дякую Колеги Жанні Васильівні за її виступ. Я розумію, Сергій Сергійович, що у тексті клопотання може є потреба щось виправити, змінити, скоротити, розширити. Над цим можна було працювати. Ініціативна група працювала більше 2 місяців над підготовкою цієї сесії. Можна було працювати. Є можливість і далі працювати навіть над цим текстом, бо у нашому проєкті рішення є організацію виконання рішення покласти на першого заступника. Тобто ми даємо клопотання, ви його всі побачили, і ми його можемо ще і відкоригувати при потребі, але саме рішення треба приймати. І тут, мабуть, лише треба додати в першому пункті, коли говоримо про звернення, у дужках, що воно додається. А далі виконання його дає можливість його поправити в разі необхідності. Дякую всім і сподіваюсь на позитивне рішення. Нагадую, що була пропозиція поіменного голосування, це досить доцільно.
Дякую. Шановні депутати, є потреба ще обговорення? Нема. Шановні депутати, в мене є така пропозиція. Сергій Сергійович, в принципі, в своєму проєкті, то, що він оставив проєкт, хоч виступив він, ну, якось, може він хвилювався, я не зрозумів. У нього є дуже слушне, отут пункт, да, звернутися до Канівської районної ради з пропозицією розглянути питання про необхідність створення національного природного середнього. Ну, якщо це касається Канівського району, підождіть.
Це заговорення.
Ви вислухайте до кінця, будь ласка. Значить, ми можемо у себе в другому пункті таке визначити, що ми приймаємо, звертаємося до Міністерства екології, да? Ми цю пропозицію про створення національного природного парку Середніпровський підтримуємо, клопотання підтримуємо, а в другому пункті ми звертаємося до районної ради.
До районної ради.
Тому що в
Я теж якраз слухав,
Черкаський район Золотоніс.
багатьох питаннях воно касається, і вони на своїй сесії мають можливість, ну, підтримати нас, розглянути це питання.
До нашої ряби давайте звернемося, чи нам створювати.
Будь ласка, я прошу трохи уваги ще. І мені кажеться, що якщо Микола Гаврилович погодиться, мені кажеться, що це не зовсім, десь тут прозвучало, що це не зовсім проект. Це концепція проекту. Якщо він погодиться, то було б, може, точніше. Тому що багато, багато можна ще вносити сюди всяких правок, ви погодитесь.
Це ідея, яку треба обговорювати, і після обговорення прийняти рішення.
Ну так воно і називається, так. Да.
Можна назвати про підтримку концепції проекту створення національного парку.
А Міністерство екології тоді скаже,
Розумієте, це концепція. Це поки іще воно буде, це будемо так вважати, скелет, який буде обростати м'ясом. Так?
Давайте голосувати.
Будь ласка, Микола Анатолійович.
Ні, я просто хотів би внести деякі правки, щоб воно було все по закону, правда? Передусім, бо якщо ми щось зробимо не по закону, то рано чи пізно все це відкинеться. От суть. Для того, щоб перед створенням будь-якого об'єкту природно-заповідного фонду, чи це заповідник, чи нацпарк, чи регіональний ландшафтний парк, чи біосферний заповідник, суть. Спочатку хтось порушує про це клопотання. Це може бути фізична особа, от я захотів, порушив. Зрозуміло, що якщо я один, то така реакція буде, правда? Це може бути якась група науковців, це може бути якась природоохоронна установа, це може бути громада. Від імені громади звертаються. І тоді, а вже це ж не факт, що так же воно все буде. А Міністерство екології створить відповідну комісію, вивчить оте, що ми пропонуємо, ще, можливо, не погодиться, скаже, у вас там нічого особливого охороняти вже немає. Ось про що йдеться. Але тут мова йде лише про ініціативу нашої Канівської громади. Про Ярош і слава Богу.
Правильно, правильно, правильно. Поэтому тут не потрібно зараз рішення. Ми ініціюємо.
Дякую. Будь ласка.
Вітаю ще раз вас, любі браття і сестри. Для тих, хто мене не бачив позавчора, представлюся знову, мене звуть Плавко Русин, а з іночествую на землях одного з древніших якраз Зарубського Пречистенського монастиря во святій нашій Трахтемировій Русі, от карту вже убрали. Дійсно в духовному серці нашої вітчизни України. Представляю громаду села Бучак. І хочу знову звернутися до самого сердечного, до самого головного, до того, що не дозволить нам потім червоніти і перед всією Україною, і перед нашими дітьми, і перед усім світом. Для тих, хто розуміє, для кого не пусті слова, що ми дійсно живемо не в простому регіоні, а в колисці, в духовній матері, в серці нашої України. Ізначальному, так було завжди. Отсюда есть пошла русская земля, хто не в курсі. І про це можна говорити годинами, але я постараюсь 3 хвилини донести саме головне. Кожна людина, вона реалізацію. Є земля придатна для того, щоб вирощувати хліб. Є земля придатна для того, щоб ростити хліб Божий, духовний. Ми храм. Канівщина – це дійсно це храм і міжнаціонального навіть значення, не тільки національного.
Нам буде соромно перед усім світом, якщо ми його не захистимо. І не може бути храм залишатися повноцінним, якщо алтар буде розораний і на місці алтаря буде стояти зерносховище. Алтарем цього храму є, безумовно, Канівські гори. Вони повинні бути збережені в усій своїй повноті. До 200-річчя Шевченка, да, ювілею, до Канєва поремонтували дороги. Но що будуть по цим дорогам в'їжджаючі люди видять? Монстр Канівської ГАЕС? Ви це їм хочете показати, люди? Це не те, про що можна думати, про матір не думають. Звичайно ж, ця земля має бути, національний статус мати забезпечений охорони. І це ваш обов'язок, я звертаюся до вас, до вершителів долі всього українського народу. Ви подивіться, земля вже як може показує вам, вона не пускає сюди енергетиків, які знищили у нас уже гранітне степове Побожжя, да, останній автентичний ландшафт Запоріжжя в Миколаївській області. Вони знищили перлину його, урочище Гард, останні пороги. Ви вже не зможете показати з 2006 року дітям, якщо вас питають, а чому Запоріжжя називається, чому Запорізька вольниця, да, називається Запорізькою вольницею, ви не зможете їм показати, що то за пороги, через яке Запоріжжя. Енергетики виношують план знищення Карпат, поставивши там близько 500 малих ГЕС. Це повне знищення системи Карпатських гір. Енергетики виношують плани знищення духовного серця України, Канівських гір в районі унікальнішого села Бучак і урочища Бабина Гора, яка ще академіком радянської науки академічної Борисом Рибаковим, одним з найбільших авторитетів в області старослав'янської культури, давньоруських старожитностей, релігії, який много працював в районі урочища Бабина Гора під Бучаком, прийшов до висновка, що це був за много тисяч років ще до прийняття християнства і завжди впродовж тисяч років духовний і культурний центр всього Подніпровського союзу славян, із якого, власне, і утворилося поняття і давньої Русі, і сьогоднішньої України. Ви ніде не знайдете такої концентрації славянських святилищ, святих священних урочищ, гор, капищ, настільки древньо почитаємих криниць, як у нас Рожина криниця. Її тисячі, пам'ять про неї сягає щонайменше тисячі років. Да, і легенди, і перекази про некую діву Рожену, яка жила там ще за часів перших Рюриковичів, які, проходячи на степи, обов'язково заходили до Рожени. Дякую вам. Я не буду вас довго ще затримати. Я надіюся, головне вам доніс. Не зробіть так, щоб вам було соромно. Соромно уходити з цього світу і соромно тут жити. Я до вас звертаюся від серця, від сліз, від народу України і всієї планети, від лісу, від землі, від Отця світлого неба. До совісті вашої.
Дякую.
Хай живе серце в нашій вітчизні. Без серця нам не знадобляться вже ні ноги, ні руки, ні ум. Дай Боже вам.
Дякую. Дякую.